Україна в перших за експортом зернових. І дуже важливо, щоб ми зрозуміли, якщо у нас будуть обстріли, не буде у нас світла, ми не зможемо сушити продукцію, ну, аграрну продукцію, я хочу сказати, що ріст може бути до 20% продуктів.
Об'єктивно.
Тому, ну, говорю вам реальність, як буде. Тому це дуже важливо, щоб у нас відновлювались наші ТЕЦи, ТЕСи, відновлювалась наша електросистема, могли, щоб у нас була можливість, щоб ми імпортували з Європи не 1,7 гігават, як ми це зараз робимо, а щоб була можливість там до 4-5 гігават імпортування електроенергії і також експортування цієї електроенергії. Потім, щоб у нас були, запрацювали, друзі, наші заводи переробні нафти, там, ну, Кременчуці, наприклад, завод.
Так.
Якщо би зараз запрацював би зараз, то завод, то я хочу вам сказати, що на 20 до 30% можна було понизити ціну.
Понизити ціну.